Підбірка засобів від бренду NOON, які необхідно використовувати в літній період, щоб попередити утворення гіперпігментації. Родзинкою бренду NOON на ринку є молекула DermShield, яка є в складі кожного засобу. Ця молекула блокує ноцицептори типу С, це рецептори, які відповідальні за подразнення шкіри при нанесенні активів, таких як кислоти і ретинол. Тому ми можемо абсолютно безпечно використовувати активи в літній період. І перший продукт, з яким я хочу вас познайомити, це Double White, посилений транексамовою кислотою. Цей продукт комбінований. У нас одразу йде два продукти в одному препараті. В першій тубі в нас вітамін С 11%. Цей вітамін С складається з жиророзчинної та водорозчинної форми вітаміну С. Безпосередньо водорозчинна форма вітаміну С сприяє освітленню вже існуючого пігменту і попереджає утворення нового пігменту. Туба B – це максимальний актив. У нас в складі є альфа-арбутин 5%, який є безпосередньо інгібітором тирозинази. Транексамова кислота 5% – це потужний освітлювальний актив, який ми використовуємо в будь-яких протоколах лікування гіперпігментації. Азелаїнова кислота, так само ми всі знаємо, да, освітлювальні властивості даної кислоти. Ми можемо даний продукт використовувати два рази на день. В засобі є два дозатори, ми ні в коєму разі не змішуємо препарати, ми наносимо пошарово з проміжком 2-3 хвилини між нанесеннями. Наступний продукт – це Double White, звичайний, класичний. Відмінністю цього продукту буде відсутність транексамової кислоти. В тубі B в нас альфа-арбутин 5% і азелаїнова кислота 20%. Як обрати між активами? Да, який продукт обрати пацієнту? Якщо пацієнт лікував довгий час складну форму гіперпігментації, наприклад, мелазма, хлоазма, посттравматична гіперпігментація, препаратом вибору в даному випадку буде Double White з транексамовою кислотою. Нам потрібно більше активів, нам потрібно блокувати утворення нового пігменту, особливо під час сонячної інсоляції активної. Якщо у пацієнта фотопошкодження і використовується, наприклад, з профілактичною метою, або це вагітна жінка, годуюча жінка в літній період може використовувати класичний Double White, щоб попередити утворення гіперпігментації. Також хочу відмітити, що молекула DermShield дозволяє нам використовувати ретинол в літній період. Ми не відміняємо абсолютно ретиноли влітку. Ми можемо давати пацієнту 0,3% на ніч протягом всього літа.
І в складі самого препарату з ретинолом є олігопептид 68, який є потужним блокатором утворення нового пігменту. Тому ми можемо наносити в схемі ретинол на ніч, Double White пошарове нанесення зранку. І, звісно, закриваємо SPF. SPF 50 у вигляді пудри, яка має в складі фізичні фільтри, абсолютно безпечні, має пудра два відтінки, і це зручний формат використання оновлення SPF кожні 2 години. Змінна кісточка, ми можемо дезінфікувати її, очищувати за потреби. Також хочу додати, що для посилення дії освітлювальної ми можемо додати ще актив. У нас є ампули Lifting and Whitening, які можемо використовувати для посилення протоколу освітлення, наносячи перед кремом зранку та ввечері по 2 краплі. Пацієнт знімає, да, тут потрібно зламати ковпачок і дозує самостійно по 2 краплі ранок та вечір. І, наприклад, якщо ми використовуємо Double White, ми спочатку наносимо ампулу, наносимо тубу A і тубу B і закриваємо SPF. Ввечері так само ми наносимо 2 краплі ампули і наносимо засіб з ретинолом. Це повноцінний протокол профілактики утворення нового пігменту і освітлення вже існуючого.